Друзі, всіх вітаю у новому дні. У нас сьогодні вже четвер. Е, думали, думали, вирішили все ж таки Алісу звозити на заняття, бо я вагалася і ввечері вже мені саменькі подзвонили. Ну, розповіла так і так, то домовилися на сьогодні все ж таки. Так що йдемо. Погодка сьогодні чудова. Ну, знову щодня у нас такий легенький вітерець. Алісу спочатку ми у платічку були, їхали в автобусі, вдягнула панамку, піджачок, щоб не просквозило. Нічка була тяжка для країни. Сподіваюся, сподіваюся, що у всіх все добре. Аліса вже відзаймалася, молодець. Хоч ще, ну, в принципі, зранку вона як прокинулась, ну, бухикнула кілька раз. І тьфу-тьфу-тьфу, нормально все. Вчора ось у нас теж прокинулась півдня нормально, під вечір, це ще до прогулянки було, до вулиці. Вона вже почала, почав в неї закладати носик, почала гундосити. І стан трошечки, ну, такий під вечір трохи млявий був. А так, ну, в принципі, значно краще, активнічає, їй дуже вже набридло. Ти встати хочеш? Там машина, дивись. Набридло їй вже вдома сидіти. Занадто вона тьфу-тьфу-тьфу, занадто активна і треба їй постійно рухатись, чимось займатися. Так що так. Аліса взяла кудись розгон. Є в мене підозра куди. <laughs> Гуляти нікуди сьогодні не їдемо. У нас сьогодні нарешті тато вихідний. Чекає нас. Чекає нас вдома. Приїдемо, будемо під'їжджати, маякнемо і разом скупимося. Та я думаю, що на майданчик з Алісою сходимо. Нам, в принципі, нічого такого, адресу, щоб не показувати. Нам, в принципі, нічого такого купляти не треба. Е, єдине, що картоплі взяти, щоб була, щоб я е, за кожним разом не бігала за нею і не думала, що мені дитину там тягнути з собою і якісь овочі набирати. Воно, знаєте, всього потроху, ніби не багато, не важко, того кілограм, того кілограм, того півкіло. <laughs> І якось набирається цілий пакет, і Алісу тримає, або бі- бі- біжи за нею, коли вона тікає десь, і з пакетом цим незручно, геть незручно. Я вже боюся, вже боюся вголос сказати. Е, вже ні сьогодні вихідний, і завтра вихідний.
Є в мене, в мене вже давно плани, я чекала, коли буде Женя вдома, залишити з Алісою і де, де куди поїхати, <laughs> щоб я сама могла все, ну, в общем, не буду розповідати наперед, бо, не дай Боже, не вийде, але це не сьогодні, це плани на завтра, доживемо, будемо бачити. Так що, щось так. Жені дуже сподобали, сподобались оці ліниві голубці. Е, відео щойно вам тільки виклала, поки чекала Алісу. Коментарів ще не бачила, це вже вдома. Не знаю, наскільки вам сподобається це все на вигляд, але е, я не знала. Жені я жодного разу в такому вигляді не готувала. Дуже шумно. Е, не знала, чи зайде йому ця страва, але він як першу ложку скуштував, він просто у захваті каже, як це смачно просто. Так що чоловік задоволений, я теж дуже, дуже сильно смачно. Бачите, куди вона мене веде? Це те, про що я вже багато разів казала. Не думаю, що я на щось сьогодні позарюся. Ціна сьогодні триста одинадцять. Просто подивимось та й все. Взагалі нічого цікавого не знайшли. Дивилася. Я завжди дивлюся і на Алісу, і на Женю. Не думайте, що я тільки на себе. Але, але взагалі нічого цікавого, враховуючи, що, що нещодавно оновлення тільки було. І я дивлюся багато речей. Ось я на сукні завжди максимальну увагу звертаю, ну і з жіночого. Багато висить тих, що я вже бачила тих самих. Як воно там оновлюється. Нам пощастило, підходили вже, переходили дорогу і їде наш тролейбус, що ще трошечки пробіглися навіть до нього. Тож їдемо до себе на район.
Да, он может себе позволить вторую потому что двенадцать часов дня его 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 капитан для своих а морально дошло, что он пьет,
Прийшли вже в супермаркет. Сьогодні, дивлюся, багато є знижок. Пишеться до Дня Незалежності. Картопля по п'ятнадцять гривень і буряк по вісім. Також цибуля й досі по десять і перець по тридцять. Мабуть, цибульки ще візьмемо, візьмемо буряка і зараз повибираю картоплю, бо там то дрібна, то трошечки порчена, що тут ще цікавого. Баклажани по двадцять шість. Ну, баклажани поки що не хочеться брати. І подивлюся зараз яйця. Яйця це один, чотири дев'яносто коштують за десь за один, сорок дев'ять гривень десяток. Такі ось ціни.
Відправили Женю з торбами додому. Ми поки дойдемо, щоб він повернувся ще. Пройдемося по дрібницях, треба пройтися.
Вчора в Жені порвалася ручка на сумці, на сумці. Десь тиждень тому в мене порвалася на моя жовта на тому ж місці. Аліса не хоче чекати. Хоче ще по магазинах ходити. Почекай! Разом зараз всі підемо. І перед виходом сьогодні дала йому нитки з голками. Вже приїхали на заняття. Дзвона, каже, є голки вдома. Я ж кажу, то в нитках там же ж. Він каже, вони поламали, поламалися, зламалися. Зламалися, погнулися. І нитки якісь не такі, треба якісь міцніші, чи капронові, він сказав, чи які. В общем, зараз пошукаємо нитки з голками. Треба, давно вже хочу клей якийсь до взуття взяти, попідклеювати, трошки привести до ладу.
Нарешті в магазин позавозили багато пензликів, цих кісточок. Я вже собі обрала одного, є там трошечки дешевше, але вони такі, і ручки там трошечки слабіші гнуться, і невеличкі, менші трошки. Взяла такі поміцніше, потім вдома покажу. Більше. Так, мені на таке не можна дивитися. Треба виходити вже.
Прийшли вже додому, в принципі, нічого такого цікавого прям не купляли. Зайшли, у нас тут такий на кшталт господарчого магазинчику Smile Market, мережа по Харкову. Оце набор, набір іголок, і там ніби є циганська чи одна, чи дві. І капронова така нитка, це на п'ятнадцять гривень вийшло. Клей не стали купляти. Женя сказав, візьме
Візьмемо моє взуття, покажу, що йому там треба, що мені треба заклеїти, і десь він там з хлопцями заробить, в когось є там щось якісне, нормальне. Взяла нарешті пензлик, таку кісточку силіковану, така мощна вона. Чи сорок вісім, чи сорок три. Не пам'ятаю, вже з голови вилетіло. Цибулю взяла поки ще по акції, буряку набрали теж по вісім гривень за кілограм, тут на чотирнадцять сорок цілий пакет. Можна буде ікри з буряком зробити, чогось такого. Або відварений. Це Аліса в нас сама <laughs> потягнулася, Женя катав її в тележці, і вона потягнулася, взяла банан, хліб, знов томатна паста, молочний коктейльчик. Дуже багато картоплі. Картоплі я показувала по п'ятнадцять гривень за кілограм. Спочатку почала така то дрібна, то порчена. Дуже довго я стояла, вибирала, потім щойно зважили, пішли, почали відходити, прийшов співробітник і вигрузив <laughs> цілий повний ящик. Я пішла ще одного пакета такої взагалі красивої, крупної набрала. Ось два плавлених сирка комовських, дружба, були вони по акції дев'ятнадцять двадцять, щось типу того. Це теж підписниця дещо порадила одну страву. Мабуть, це вже в наступному відео буде. Дещо приготуємо з останнього шматка листкового тіста, щоб вже не мозолив нам очі. Використаємо та й будемо спати спокійно. Ну і там соки, водичка. Такі, такі ось покупочки. І зараз щось пообідаємо. Женя зробить мені <laughs> зараз коктейльчик цей, спробую, поп'ю з селерою. Пообідаємо та підемо за Алісою, погуляємо на майданчик. Погодка сьогодні тепла. Женя казав, дивився погоду, що ось два дні буде тепло, а потім буде похолодання. Що? Відчинити тобі принесла? Так, так. Добренько, на цьому завершую наразі відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. До наступного відео. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.